Одна помилка утримує твою вагу. Лише одна. Прибереш її, станеш стрункою і вага не повернеться. Не прибереш – залишатимешся у клубі дієтчиць. Твоя вага завжди намагатиметься повернутись. Так влаштований наш організм. Ти думаєш, потерплю пару місяців, скину вагу, а далі розберусь. Аж ні. Щойно ти припиниш свої кето, дюкани, інтервальне харчування та інші тимчасові експерименти, вага повернеться. Ти вже точно знаєш про це. Якщо ти обираєш тимчасові способи, ти отримаєш тимчасовий результат. Задай собі одне єдине запитання, перш ніж знову почнеш худнути. Чи готова ти відмовитись хоча б на 80% від того, що робить тебе повною? Чому на 80%? Тому що відмова на 100% і є тією самою помилкою. Намагання робити все ідеально на 100% створює напругу, яка не може тривати довго. І ти будеш прагнути якнайшвидше завершити цей обмежувальний період. 20% неідеальності допоможуть тобі триматись все життя. Це одне з правил усвідомленого харчування. Хочеш знати таких правил більше? Заходь у мій профіль.